Всім доброго дня! В цьому відео продемонструю вам чергові перехідні комплекти. Це перехідний комплект під дизельний двигун на мотоцикл МТ під коробку МТ Урал К750. Комплект складається з комплекту флянців з встановленим підшипником, картера. Картер іде мотоцикла К750 або Урал, флянець, на який кріпиться маховик, маховик з конусною втулочкою всередині і болти кріплення. Підшипничок фірми СКФ. Ось такий комплект їде до свого власника. Та інший комплект. Ось цей комплект під генератор ГАП радянський, під китайський бензиновий двигун. У цьому двигуні вал має діаметр 25 мм. Значить, плита з болтами, храповик, конусна втулочка. Ось така розрізна зі шпонкою, маховик, храповик подовжений, муфточка клієнта. Ось ці комплекти їдуть до своїх нових власників. Хто бажає замовити, звертайтесь, будь ласка, за телефоном в описі під відео. Дякую за увагу, до побачення.